Існує багато поширених міфів про економістів та економічну науку. Розглянемо деякі з них і спростуємо. Перший міф: економісти не про м'які навички та HR. Проте управління людським капіталом є невід'ємною частиною економіки підприємства. Ефективне управління людськими ресурсами, залучення та утримання талановитих співробітників, оптимізація витрат на робочу силу – все це має прямий економічний вплив на прибутковість та конкурентоспроможність компанії. Економісти потребують розвинених м'яких навичок, комунікації, командної роботи, критичного мислення, лідерства, здатності до переговорів та презентацій тощо для взаємодії з колегами, клієнтами та партнерами. Другий міф: економісти дбають лише про гроші. Насправді, хоча гроші є важливим інструментом в економіці, сфера інтересів економістів значно ширша. Економісти вивчають, як суспільство розподіляють обмежені ресурси для задоволення безмежних потреб, що охоплює такі аспекти, як добробут, екологія, соціальна справедливість, освіта, охорона здоров'я та багато іншого. Третій міф: економіка лише про цифри та графіки. Насправді ж економіка – це динамічна та захоплююча наука, яка стосується повсякденного життя кожного з нас. Цифри та графіки – це лише інструменти для аналізу та візуалізації складних процесів. Четвертий міф – економісти не мають реального впливу на світ. Насправді економісти відіграють важливу роль у розробці державної політики, бізнес-стратегій, міжнародних відносин. Їхні дослідження та рекомендації впливають на рішення урядів, корпорацій та міжнародних організацій, що позначається на житті мільйонів людей. Багато економістів працюють у фінансових установах, аналітичних центрах, консалтингових компаніях, де їхні знання мають пряме практичне застосування. Зробіть правильний вибір. Вступайте на спеціальність Д7 «Торгівля» Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова.